Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Друг Тварин. Я Ромка Ковбой. Вибачте, що я довго не виходив на зв'язок, я просто їздив по лікарням, але зараз я вам зніму незвичне відео. Це відео буде про незвичного птаха, дуже незвичного. І це, як не дивно, гусак або гуска. В цьому відео я вам розповім дуже цікаві факти про них. Тому не гортайте відео далі і продивіться його. Ну що ж, поїхали. Особливості домашніх гусей. Несучість у різних порід гуски, е, вона відрізняється. Деякі можуть нести близько тридцяти яєць на рік, як, наприклад, адлерська біла. У той час, як інші породи, такі як італійська, відомі своєю високою несучістю. Інстинкт насиджування. У деяких порід цей інстинкт виражений слабо, і їх яйця доводиться виводити в інкубаторі. Інші гуски, е, інші гуски можуть бути хорошими квочками. Виробництво потомства. Гуски зазвичай починають мчати навесні. Вони висиджують яйця приблизно двадцять вісім тридцять днів. Годування. У період несучості гуски потрібно більше калорійне харчування, багате вітамінами і мінералами. Їм додають до раціону кореноплоди, силос і білкові добавки. Тривалість життя. У хороших умовах гуски можуть жити довго, до двадцяти — двадцяти п'яти років. Але, але в господарів їх зазвичай тримають до п'яти-семи років, поки їхня продуктивність висока. Ну що ж, така невеличка інформація. Зараз я ще додам дещо від себе. Ну, це просто цікаві такі факти про них. Я хочу сказати, що якщо ви заводите гусей, то знайте, що вам потрібно відразу копати ставок. Бо ці тварини дуже люблять плавати, вони не можуть прожити без води. І ще гусам потрібна свіжа зелена травичка. Е, і найголовніше, завжди чиста вода. Міняйте, бо гуси дуже люблять її бруднити. Ось так. Ще додавайте їм пшоно. Ну, на, в мене на цьому все. Ой, зачекайте. Вибачте, вони просто почали дуже сильно нервувати. Ну що ж, любіть своїх тваринок. Я бажаю вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я, успіху. І щоб ваші тваринки були найщасливіші. Завтра чекайте нове відео про гризуна, який живе з нами.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую за перегляд. Бажаю вам успіху і удачі. До побачення. По скрипту. Я хотів вам ще додати, показати ставок, в якому мешкають мої гуси. Ставок повинен бути великий. І головне, щоб там була ряска, бо ряска дуже важлива для гусей. І, і ще добав, ну, хочу додати, що коли ви заводите гусенят, то вони будуть спокійні, гарненькі, миленькі. Але коли гуси підростуть, то гусаки будуть нападати на всіх. Ну, на мене вони не нападають, бо я їхній господар. І я з ними дружу. Ще гусям можна давати сухарики, але з білого хлібу. І як смаколик. Не давайте їм цього кожного дня по багатій кількості. По кубику на одну особину. Ну, здається, все. І, і ще дещо забув, вибачте, і в мене пам'ять як у відра. Я хотів додати, що гусям не потрібні дуже сверх такі умови. Головне, підстеляйте їм соломку. Е, і хлів повинен бути теплий. Бо якщо хлів не буде теплий, то гуси не замерзнуть до смерті, але буде прохолодно. Хоча гуси – це такі птахи, які можуть висиджувати, ну, не висиджувати, боже мій, е, які можуть терпіти сильні морози. Тому знайте, що краще ставок, трава, добро і все таке. Ну що ж, до побачення, дорогі друзі.